Шановні слухачі, шановні глядачі, вас вітає пані Брокер. І моя розповідь сьогодні «Не показуйтесь сусідам». Одеська Молдаванка – це не просто район, це окрема планета. Тут під одним дахом живуть старі одеські жарти, турецькі килими, польські серванти і сучасні роутери. Іноді все це не вживається одне з одним, але якось виживає. Як старий будинок після двох капремонтів і одного пожежника з перевіркою. А ще тут живе єврейська душа. Із запахом хали, меланхолією з шансонету і вмінням сказати «ой вей» у всіх життєвих ситуаціях. Саме сюди переїхали Марина та Артем. Їх перша була це спільна квартира. Після довгих пошуків, підрахунків і нескінченних оглядин, показів об'єктів, нарешті знайшлася їхня двокімнатна квартира на другому поверсі з балконом, який ледве тримався стін, з господарськими сарайчиками у дворі. Ціна була казково низькою, і якби вони тоді послухали ріелтора, то вони б ніколи не купили цю квартиру. Бо квартира була їм показана новим методом, і не новим, він завжди існував, невигідного зрівнювання, щоб вони звернули свої погляди геть на іншу квартиру. І тут головне, сказав ріелтор, не показувати себе сусідам одразу. Тут своя система, і не сперечайтеся з бабою Любою, бо вона як торба з маком, виглядає важко, а насправді тільки на святах злітає в повітря. Марина з Артемом лише перезирнулися, вони посміхалися, сміялися, але щось у голосі ріелтора лишило в них осад. Першого ж дня, коли вони купили цю квартиру, вони познайомилися з тією самою бабою Любою. Вона не питала, хто вони, але одразу сказала: «Так, у нас тут всі чесні, але якщо пральна машина працює після 10-ї вечора, я дзвоню в поліцію». І пішла, отак пішла, не чекаючи ніякої відповіді. А з другого поверху з'явився Валера. Валера був сантехніком, вірніше сантехніком у минулому. Тепер він жив у технічному приміщенні, а іноді помагав, тобто тримав у заручниках кран, поки не пригостиш його хоч чимось. І його улюблений приказкою був «змішувач, як жінка, не любить різких рухів». А ще був хлопець з собакою, великий злий пес на ім'я Банан. І цей єдиний був, що у всьому дворі викликав повагу, навіть у дітей. І, звісно, був пан Йосип, старий єврей у капелюсі з вигнутим краєм, який щодня годував голубів і грав на губній гармошці щось сумне та чарівне. Він міг казати: «У вас ще все буде добре, якщо тільки ви не почнете фарбувати під'їзд у зелений, бо тоді вже точно біда. І ще знаєте що? Ніколи не викидайте лушпиння від цибулі в смітника до п'ятої.
Воно забирає щастя. Його квартира пахла запеченою цибулею, воском і спогадами чомусь про Бердичів, бо він там служив. Раз на місяць він збирав у себе сусідів, аби згадати стару Одесу. Говорив і на їдіш, і на російсько-одеському такому суржику. І всі сміялись, і навіть Банан гавкав у ритм. Марина намагалась бути ввічливою, Артем був нейтральним, але все одно кожен крок їхній відгукувався коментарями. Так, уже штори повісили новенькі, або квіти на підвіконні, значить, надовго залишилися. Перший тиждень був схожий на комедію абсурду. Їх замок заїдав. Валера його налаштував так, що тепер ключ треба було прокручувати саме з молитвою, але поміняли замок. А Банан вирішив, що Артем – це новий сусід, якого треба охороняти, і лежав під дверима їхньої квартири щоранку і щоночі. Марина плакала тихо на кухні, за горнятком чая і питання в очах. Боже мой, навіщо ми зробили таку помилку? А Артем жартував голосно, але в душі теж сумнівався.
Бо в їхній родині з'явилось поповнення.
Все змінилося поступово. На восьмий день, коли уже Маринка була вдома з дитиною, з сином, до них постукала тихесенько так баба Люба.
На
І вона поставила їм банку варення, просто без слів, поставила на порозі і сказала: у мене мед скінчився, а дитині буде потрібен цукор. І взагалі ваші штори дуже гарні. Ось коли у Марини народилася дитина, тоді вони всі принесли хтось щось. Хтось компот, хтось пелюшки, хтось випадково, типа пачку сигарет, але з любов'ю. Пан Йосиф приніс пляшечку настоянки і пошепки сказав: якщо дитинка кричить, дайте не їй, а собі, і світ стане краще. А ще зробіть мацу на Песах і не сперечайтесь, навіть якщо не святкуйте, а просто зробіть. Коли малий сильно захворів, Валера сам зробив сам ремонт точки, звідки заходило тепло, і в їх будинку стало тепліше. І Банан вперше не гавкав на дитину. А Люба принесла мед і сказала потім ще раз: тільки не показуйте сусідам. Я ж страшна баба і не розказуйте про мене. А насправді я теж колись була молода і теж любила. Молдаванка не змінювалась, але змінювались вони. Артем навчився грати в доміно і програвав пану Йосипу з такою гідністю. Марина навчилась робити справжній фармак за рецептом Любиної покійної тітки, а малий почав говорити перші слова. Одне з них було банан. Через рік Артем зробив ремонт у парадній, геть і не зелений, Після нього баба Люба водила екскурсію для всіх гостей, щоб вони подивилися. А Валера отримав новий ключ, тепер до справжньої квартири, а не комірчини. Банан досі спав під їхніми дверима. Просто так, бо був своїм. А коли заїжджали друзі з Києва, Марина завжди казала: тільки нічого не кажіть сусідам, бо це не будинок, це наша родина. І одного вечора, коли вони сиділи на балконі, пили чай і слухали, як у дворі сміються діти, Марина прошепотіла: а пам'ятаєш, як ми боялись тут жити? А Артем сказав: я і зараз боюся лише одного, щоб ми звідси нікуди не мусили їхати. І так, з вами була пані Троян, пані Брокер. Вітаю вас з одеськими краєвидами в цьому відео. Тому до зустрічі, підписуйтесь на канал, і я буду